Даніела Кулот "Звідки береться любов?" Білка, лось і качка. Ось вони сидять, троє друзів, і на серцях у них дивовижне тепло і затишок. Раптом лось запитує: звідки насправді береться любов? Не знаю, каже білка. Я теж не знаю, відповідає качка. Ходімо, зараз і довідаємось, каже лось. Ми там у лебедів запитаємо. Лебеді, звідки береться любов? Любов іде від серця, кажуть лебеді. Потім друзі бачать на дереві зграю птахів. Пташки, можете нам сказати, звідки береться любов? Любов береться із душі, кажуть птахи і відлітають у безкрає небо. Друзі проходять повз велике старе дерево. Велике старе дерево, звідки береться любов? Любов падає з неба, говорить велике старе дерево. По дорозі вони ледь не розминулись з дощовим черв'яком. Черв'ячку, звідки береться любов? Любов береться із землі, <laughs> хихикає дощовий черв'як. Дві мавпи сидять на камені. Мавпочки, звідки береться любов? Запитують білка, лось і качка. Любов сидить на голові, каже мама мавпа і нюхає своє мавпеня. Потім вони бачать велике поле, повне квітів. Квіти, звідки береться любов? Запитують троє друзів.
Любов від сонця, відповідають квіти. У річці друзі побачили зграю риб. Рибки, чи можете нам сказати, звідки береться любов? Любов береться із риб'ячого міхура. Раптом повз друзів пролітає кенгуру. Зачекай, кенгуру, зупинись. Скажеш нам, звідки береться любов? Запитують білка, лось і качка. Любов іде із живота, каже кенгуру. Так, із живота, кажуть метелики. Я вже чула про це, каже білка, хапаючись за живіт. Але зараз я лише відчуваю голод. А я відчуваю лише спрагу в животі, каже качка. А в мене, каже лось, болить живіт. Ой, божечки, чому ж у тебе болить живіт? Запитують білка і качка. Можливо, каже лось, тому що я все ще не знаю, звідки береться любов. Білка і качка гладять лося по животу. Один раз туди-сюди і один раз по колу. Пук! Раптом він починає пукати, і біль у животі зникає. Білка, лось та качка не можуть стримати сміх. А потім вони трохи відпочивають після довгої дороги. І коли вони сидять разом, у серцях трьох друзів стає неймовірно тепло. Можливо, каже лось, вам не обов'язково все розуміти. І раптом він відчуває легке поколювання в животі.